Всім привіт! Гарного чудового вечора і гарного чудового настрою. Задоволена тим, що переплітаю. Задоволена. Знайшла свої помилки. Ось тут у мене перша помилка була. Ну і потім я зрозуміла, що як воно пішло далі. Цей шматочок ви бачили. Цей шматочок ось я виплела. Все в мене гаразд. Ну, хвостики я потім вже ж повплітаються, так що позаховую їх. Але все чудово. Ще рядочок цей трішки я тут до кінця не дійшла. Але я на ньому зупинилася, тому що, щоб показати вам, що воно як виходить. Я задоволена. Так, схемка. Ну, у мене поки ось тут оці, ось у мене тут ніжки ці. Це вже ось це я з'єднала. Єдине, що, бачите, в мене залишилось від намоточки ниточки. Маленький клубочок взяла. Надо було більше і взяти. У мене ж тут мені зараз доплести для того, щоб потім з'єднуватися. Тут у мене гарненький. Мені там вистачить. А тут ось, ну, от так вийшло. Ну, добре. Так вийшло, так і вийшло. Буду тоді приєднувати ще ниточку, але я задоволена. Задоволена. І я думаю, що вийде, гарна буде композиція. Хоч це схема для бісеру, але я думаю, що така неординарна форма, і воно буде дуже гарно. Думаю, трояндочки будуть гарні. Цікаве попереду. Так, а я вам хочу ще красу показати, яка у мене виходить, так? Ось, дивіться. Так, ось така краса виходить. <clears throat> Тут трішки хвиля є з боків, так. Але я думаю, що воно розрівняється, буде все гаразд, тому що ось наступний рядочок. Так, як так його ще показати більш? Ну, він так не виходить, це може краще буде. Бо я тут тільки тут, а тут також ідуть схрещені стовпчики йдуть, рельєфні. Так? Ну, вже від цього рядочку рельєф. Не від цього, а від попереднього рядочку пішов рельєф. Та я думаю, що тут буде. Ну, ось така вона красуня виходить. Цікава вона дуже. Я думаю, що далі буде цікавіша.
Ну, ось так. Бачите, серединка рельєф пішов. Тут просте плетіння, знов рельєф іде. І така вона чудова. Далі буде цікавіше і далі буде красивіше. А я вам щиро дякую, що ви є. Дуже-дуже дякую. Чудово, що <clears throat> прийшла така думка створити канал. Я з вами з кількома людьми познайомилася. Ви мені всі стали такими рідними. Навіть просто в коментарях, що пишете. Дякую. Дякую, що ви є. Ви найкращі. Дякую, дякую, дякую вам. Любіть себе, бережіть себе, любові до Бога. Відкривайтесь любові до Бога. Це почуття. І от я залишу під відео там така, ну, я не можу назвати, що це передачка, це просто відео буде, де із передач маленькі такі, якби шматочки. От почувствуйте. От просто відкрийтесь в цих почуттях, нічого не думайте. Можете навіть закрити очі і навіть зробити так, як там говориться в передачі. Просто получіть насолоду. Все, що потрібно, це получити насолоду. Все, що потрібно, це щоб ви були щасливі. Просто любіть Бога. Ви знаєте, нічого так не... Різні моменти життя бувають і в мене, і у всіх. І от цей такий момент буває, що де гірко, гірко, гірко дуже. І тоді в мене є 30 секунд, щоб любити Бога. Починаю думати за цю любов до Бога. За Бога. От просто любов до Бога. Слова оці. І ви знаєте, вже увага переходить в любов до Бога, і вона вже не так гірко стає. Тому практикуйте, дуже допомагає. І всім нам побудови благотворчого суспільства. А я люблю вас. До завтра.